Шановні односельці, шановні гості, важко сьогодні говорити, і ви знаєте, що кожен день сьогодні гибнуть люди, і цивільні, і військові, і це, мабуть, теж іспитання на незалежність нашої держави. Но життя продовжується, і мені хочеться сьогодні від усього серця вітати вас з Днем Незалежності, світлим святом української державності. Це не просто день народження держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. А також день, коли варто думати про день завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед історією. Сьогодні країна наша святкує 23-ю річницю незалежності України. Це день, в якому щорічно зустрічається минуле і майбутнє. Минуле має вселяти мудрість, майбуття повинно виховувати у нас відповідальність за прийняття рішень. Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас. Випробуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність, нарешті на здоровий глузд. І не може бути сумніву в тому, що працелюбний народ України в змозі поліпшити життя у своїй власній державі. Багато чого в нашій країні зараз викликає подив, багато чого обурення. Є чим пишатися, є що виправляти, є що вдосконалювати. Перш за все, завжди слід пам'ятати, що змінити світ можна тільки змінивши себе. Від усієї душі бажаю вам, вашим рідним та колегам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, успіхів у всіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України, добробуту її народу. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а ваша плідна робота буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Слава Україні!